Привіт, любі мої нацисти, фашисти, русофоби та бандерівці. Так, давно я не записував відео, але в честь цього сьогодні буде топове відео, а саме як розмовляти жіночим голосом. Чому ви хочете розмовляти жіночим голосом взагалі? Тут два варіанти: або скамити арабів, або порофлити над друзями або школярами. Якщо, звичайно, друзі і школяри це не одне те саме. Для початку переходимо в опис під відео і шмякаємо ось на це посилання. Гортаємо донизу, качаємо останню версію. Є як для Mac, так і для Windows. В моєму випадку для Windows. Розпаковуємо в зручне тобі місце і нажимаємо ось на цю папку. Знову гортаємо донизу і увага, тут важливо. Нажимаємо саме на оцю хуйню без S, це дуже важливо. І ось у нас відкрилось наше, наш додаток, нічого не лякайтесь, я зараз все вам поясню. Там, де написано chunk, це відповідає за затримку. Тобто, якщо ми поставимо затримку на число менше, то голос ми будемо чути швидше. Якщо ставимо число більше, то голос ми будемо чути через п'ять секунд, десять, тридцять і так далі. Тут дивлячись, яка у вас відеокарта. Вкладка «Екстра» я не пам'ятаю, що означає, тому ставте як у мене. Але ви експериментуйте, тому що у нас можуть бути різні комп'ютери. G P U – це відеокарта, тільки чомусь у мене її немає, напевно, йобаний драйвер злетів. Секунду. Ставимо сюди вашу відеокарту. Далі аудіо, тут повинен бути клієнт. В input ваш мікрофон, а в output ставимо ваші динаміки, щоб було чутно голос, який, ми, який ви поставили, або віртуальний кабель, щоб користуватися цим голосом. Коротше, я просто пізніше покажу, зараз просто ставте ваші динаміки. І так, зараз саме цікаве, ось тут будуть ваші голоси, які ви встановили. Але де саме взяти ці голоси, все просто. Робимо папку для голосів у будь-якому місці та заходимо на мій телеграм-канал, качаємо їх і переносимо в цю папку. Там будуть всі голоси, які у мене є зараз. Але якщо ви хочете ще, то я буду шукати та публікувати їх. Звичайно, ви можете і самі пошукати та встановити. Але навіщо, якщо простіше це зробити в одному каналі? Моєму. Коротше, нажимаємо на Edit, потім на Upload, та тут вибираємо R V C, там де Model та Index, нажимаємо на Select File. Шукаємо нашу папку, де ми перекинули голоси. На Model треба вибрати файл типу P T H, там де індекс, вибираємо файл індекс. Це все закриваємо і в цьому вікні вибираємо голос, який ви хочете затестити.
Усім привіт, я Мармок, та якщо хочете такий же голос, як у мене, то переходь в мій телеграм-канал та завантаж його.
Ну, ось, наприклад, ось так буде звучати жіночий голос. Але треба підбирати інтонацію. Як бачите, у мене це не дуже виходить. Але, думаю, у вас все вийде.
Добре, як тепер нам користуватися цим в Дискорді або ще десь? Переходимо на посилання в описі, скачати, розпаковуємо в папку, запускаємо цей файл та встановити драйвер.
Перезавантажуємо комп'ютер, та якщо у вас пропав взагалі звук, то нажимаємо сюди, звуки, запис, вибираємо пристрій за замовчуванням, ваш мікрофон, та у відтворенні вибираємо ваші динаміки. Щоб користуватися голосом у Дискорді, заходимо в нашу програму та вибираємо віртуальний кабель. І так само вибираємо замість мікрофона віртуальний кабель у Дискорді. На цьому все. Якщо сподобалось відео, то підписуйся на канал та став вподобайку. До наступних відео.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.